Перш ніж знести у себе в квартирі якусь стіну без дозволу архітектурно-будівельної інспекції, добре подумайте. Будь-яке перепланування потрібно узгодити, адже лише фахівець може точно сказати, чи не є стіна, яка вам не подобається, частиною підтримкової конструкції. Якщо її зачепити, наслідки можуть бути катастрофічні, аж до завалу. І навіть якщо ваша стеля залишиться на місці і ви не завдасте значної шкоди будинку, неприємності все одно будуть. Жоден нотаріус не проведе операції продажу чи дарування нерухомості без довідки з бюро технічної інвентаризації. А вони її відповідно вам не видадуть, якщо виявлять незаконне перепланування. Тож дозвіл з усією проектно-технічною документацією оформлювати все одно доведеться, та ще й штраф заплатити. Як замовник близько 6 тисяч і ще кілька тисяч за проведення будівельних робіт.
Якщо виявлено незаконне виконання будівельних робіт, це однозначно штрафні санкції до порушника. А далі дійсно може бути два варіанти розвитку подій: або отримання дозволу на виконання цих робіт, або приведення об'єкт в стан, який був до моменту, поки людина втручалась в зміну цього об'єкта.